Усім привіт! Сьогодні в мене на огляді ось така Q7. Автомобіль 16-го року, 3-літровий дизельний двигун, автомобіль на пневмі, майже пів машини затягнуто бронеплівкою. В деяких місцях автомобіль плівка має пошкодження, але незначні, нічого критичного по даному автомобілю не виявлено. Зроблено комп'ютерну діагностику, тест-драйв, перевірка лакофарбового покриття. Все, в принципі, автомобіль відповідає тому, що розказував власник. Наш клієнт отримує повний фото-відеозвіт, звіт по комп'ютерній діагностиці, по екології, по форсунках. Клієнт всю інформацію отримує на Telegram або Viber. Після огляду даної машини, там, ну, чи не тільки це, є взагалі після огляду автомобіля, крім того, що ми відправляємо клієнту звіт, також я особисто телефоную, розказую всі моменти, все, що я побачив, що я перевіряв, і з клієнтом спілкуємось, ну, вже щоб завершити дану процедуру. Ось в такому стані цей автомобіль. Реально в достойному стані. Цей автомобіль буде рекомендуватися клієнту до покупки. Тому, якщо комусь треба оглянути автомобіль, працюємо по всій території України. За попередньою домовленістю оглянемо для вас будь-який вид автомобілів. Легкові, буси, паркетники, джипи, автобуси, грузові автомобілі. Телефонуйте, запишіть телефончик, підпишіться на канал Auto_europa_Yaroslav. Раді будемо вам допомогти.